Карина Гусельникова, тато. Мій тато не повернеться додому. Він янгом, і тепер на небесах. Я вдячний Богу за такого тата, як жаль, що він тепер лише у думках. Ніколи не візьме мене на руки і пісню він уже не заспіва. Я вдячний долі за такого тата, як жаль, що він тепер лише спогляда, і з неба дивиться на сина і на дружину, що в платку. Я вдячний долі за такого сина. Він теж піде служити ЗСУ. Тоді вже буде тихо в Україні, не буде чути вибухів і гармат. Тоді вже буде нова держава і нікому не захочеться стріляти. Синочку, рідний, скоро перемога. Ти мамі так тихенько це скажи. Усі птахи повернуться додому. Ти вір, синочку, а мене не жди. Я дякую Україні, нашій милі, за те, що ти зростаєш на землі, де перемога і жага до волі. все переможе і настане мир.